Наблизити якісну медичну допомогу до людей нову амбулаторію сімейної медицини відкрили в селі Рогозів на Київщині. Тепер місцеві жителі можуть отримувати медичну допомогу у сучасних умовах. Чи задоволені мешканці і самі лікарі новою амбулаторією? Олена Логінова розповість.
Нова амбулаторія сімейної медицини в селі Рогозів на Київщині. Місцеві жителі тепер зможуть відвідувати сучасний медзаклад, оснащений всім необхідним обладнанням. Сімейний лікар Микола Павлович уже понад п'ятдесят років надає допомогу пацієнтам. Приймає і в нещодавно відкритій амбулаторії.
Є кварцування, те, що кварцують. Раніше такого не було. Там був загальний кварц і все, і то тоді. А зараз це саме. Так що зараз сучасна амбулаторія, вона відповідає всім вимогам. Будемо старатися працювати і в якісних умовах, якісну допомогу своїм пацієнтам.
Гарно, світло, просторо. Лікар чудовий, якого знаю вже сорок років. Все добре.
Раніше люди ходили в старий медзаклад, дерев'яну будівлю. Їй вже десятки років, розповідає директор медзакладу Василь Жирнов. Це приміщення вже не могло задовольнити всі потреби хворих. Тепер це питання вирішене.
У дві тисячі двадцять першому році почалось будівництво. Потім з початку повномасштабних дій будівництво призупинилося і вже з часом відновилося. Ось в серпні двадцять п'ятого року амбулаторія офіційно вже була завершена будівництво. Люди можуть отримати і ліки, зокрема доступні ліки в, безпосередньо в амбулаторії, та і стоматологічні послуги. Так.
Це вже друга нова амбулаторія в Бориспільському районі. Загальна вартість проєкту – понад п'ятнадцять мільйонів гривень, більше половини – державна субвенція. А загалом на Київщині реалізується двадцять шість таких інфраструктурних проєктів, зазначають в МОЗі.
В цілому по Україні в двадцять п'ятому році реалізується сто шістдесят інфраструктурних об'єктів на суму двадцять мільярдів гривень. Це як і заклади для первинної медичної допомоги, так і лікарні зі стаціонаром і монопрофільні лікарні, щоб кожен, хто потребує медичної допомоги, міг її отримати в найближчому до місця проживання місці відповідно до ступеня хвороби або захворювання.
Ми розуміємо важливість наближення до людей медичної послуги. Такі об'єкти мають бути в кроковій досяжності. Був тривалий період її реалізації через повномасштабне вторгнення. Зараз ми активно переходимо до здачі об'єктів важливих соціальних, вводимо їх в експлуатацію. Проговорили з приводу енергонезалежності. Тут є генератор. Зараз в взаємодії з Міністерством охорони здоров'я по спільній програмі реалізуємо сонячні панелі, зробимо незалежну цю будівлю. Це буде як осередок і хаб для всього місцевого сільського населення.
Будівлю амбулаторії реконструювали з урахуванням приміщення для проживання медичних працівників. Вони зможуть тут мешкати за потреби разом із родиною. А до кінця року планують відкрити ще три такі амбулаторії на Київщині. Олена Логінова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.